Усім привіт! Сьогодні ми готуємо сирники на сніданок, але сирники не звичайні, а з начинками. Як ви думаєте, з якою начинкою можна приготувати сирники? З ізюмом? Ну, набридло. Можливо, з бананами? Досить банально. У цьому відео я покажу вам аж 4 начинки, які сподобаються вам і вашим дітям. Починаємо ми з найскладнішої начинки – з апельсинового джему власного приготування. Для приготування нам знадобиться 1 апельсин, 1 столова ложка крахмалю, 2 чайні ложки цукру, 5 хвилин вашого часу. Очищений апельсин нарізаємо на невеличкі шматочки, виймаємо кісточки і подрібнюємо блендером. Апельсинову масу кладемо у кастрюлю з товстим дном, додаємо крахмалю, цукор, все перемішуємо і доводимо до кипіння. Коли маса закипіла, робимо маленький вогонь і варимо до загустіння, постійно перемішуючи. Джем не повинен бути рідким, він має тримати форму і не розтікатися. Вимикаємо плиту і даємо джему охолонути. А тепер готуємо наше тісто для сирників. 350 грамів сиру жирністю 5% пересипаємо у миску і вбиваємо 2 яйці. Додаємо цукор за смаком і дрібочку солі для балансу смаку. Перебиваємо усе блендером до однорідності, щоб у тісті не було часточок сиру. Перебиту масу додаємо 1 чайну ложку соди, попередньо погасивши її лимонним соком. Це необхідно, щоб сирники були пухкими, але в них не відчувався содовий присмак. А тепер додаємо приблизно 50 грамів просіяного борошна і акуратно вимішуємо тісто. Зараз покажу наші начинки. Крім апельсинового джему, я буду використовувати заморожену вишню, свіжу полуницю і шматочки темного шоколаду. Уся начинка має бути охолоджена, а вишня в мене взагалі заморожена. Так вона буде менше розтікатися. А тепер найголовніше і найскладніше. Формуємо сирники. Присипаємо робочу поверхню борошном, беремо приблизно 1 столову ложку тіста і робимо невелику паляницю, як на пиріжок. У центр нашої паляниці кладемо 2 ягідки полуниці або вишні.
Заліплюємо краї, ліпимо колобок, обвалюємо його у борошні і кладемо на робочу поверхню. Другий сирник ліпимо з полуницею. Так само ліпимо паляничку, беремо одну велику ягідку, кладемо у центр палянички і заліплюємо краї. Обсипаємо борошном і кладемо на робочу поверхню. Так само робимо ще один колобок, але на цей раз у центр кладемо шматочок шоколаду, приблизно 5-7 грамів. З четвертого колобка формуємо сирник з апельсином. Кладемо 1 чайну ложку апельсинового джему і заліплюємо краї. Формуємо колобок, обвалюємо його у борошні і кладемо на робочу поверхню. Всього у нас вийшло 8 сирників, по 2 сирники з кожною начинкою. Тепер смажимо. Розігріваємо пательню. Я буду смажити на кокосовій олії. Вона ідеально підходить для солодкої випічки, дає надзвичайний аромат, а до того ж не така шкідлива, як соняшникова чи оливкова, адже має вищу температуру кипіння. І тому шкідливі канцерогени не встигають вироблятися під час смаження, або їх виробляється менше. Викладаємо наші сирники так, щоб між ними лишалося трохи місця, адже під час смаження вони підростуть. Смажимо на середньому вогні до рум'яної скоринки, потім перевертаємо, це зробити складно, адже сирники поки м'які і буквально розвалюються від дотику виделки або лопатки. Але все ж таки ми їх перевернули. Зменшили вогонь до мінімального, накрили кришкою і залишили смажити ще на 10-15 хвилин. Коли сирники стануть більш пружними і рум'яними з обох боків, їх можна вимикати. Ось подивіться, яка краса у нас вийшла. У розрізі вони красиві, начинки багато і вона різноманітна. Ви можете покласти всі сирники на одну велику тарілку і нехай кожен член вашої родини обирає. Цікаво, кому яка начинка попадеться. Починайте ваш день з цікавого сніданку, сніданку, сповненого сюрпризів і приємних несподіванок. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково готуйте смачні сирники з сюрпризами. Ваші домашні попросять ще.